Вітаю, друзі. Вже тиждень минув з тої пори, як всі ми дізналися, що за журналістами Бігус.Інфо були негласно слідчі оперативні дії. А фактично за ними слідкували. Навіщо? Ну, це зрозуміло. Хотіли отримати інформацію, яка допоможе їх дискредитувати. Після того добу мовчав президент, добу мовчали інші, а потім всі заговорили одночасно, коли побачили, як на це реагує Захід. Ні, це як відреагували всередині України, нашу владу не зацікавило, і це зрозуміло. Владі байдуже на реакцію всередині України, бо інакше би після всіх тих факапів з корупцією і хабарництвом цим питанням якось би зайнялися. Також би зайнялись і іншими питаннями, але їми не займаються, реагують тільки на те, що дратує Захід. А Захід дуже роздратований. Тому що слідкування з журналістами – це 100% не ознака демократії. Це скоріше ознака Росії, Білорусі або якоїсь іншої тоталітарної країни. Саме так відбувається в країнах, де нема свободи слова, де влада переслідує журналістів і де журналісти завжди під прицілом спецслужб. Україна стала такою країною. Давайте відверто казати. 30 людей приїхали, заселилися, провели операцію, але найцікавіше, 30 людей – це все ж таки немалий підрозділ. Це взвод. Взвод бійців зайшов на об'єкт і відпрацював за гроші держави. Якщо мені хтось скаже, що це приватна компанія, я не повірю. Я вам більше скажу, спілкуючись з дипломатами, я неодноразово чув, що вони відкидають думку, що це і поліція, а також хто-небудь інший. Кажуть, що це може бути тільки одна структура. Знаєте, яка? Це ДЗНД, Департамент захисту національної державності. Ну, як їх називають, політичні. Вони, до речі, завжди займаються такими складними питаннями, я б сказав, в лапках складними, але зараз вони перевищили себе. І отут запитання, якщо дипломати вважають, що це ДЗНД, вони на чомусь ґрунтуються. Вони взагалі завжди отримують інформацію, її обмірковують, аналізують, а потім роблять висновки. Вони ніколи не кажуть, оце ж там одна бабка біля під'їзду сказала. Ні, так не відбувається. Відбувається зовсім по-інакшому. Так от, вони вважають, що ДЗНД. До речі, журналісти теж вважають, що це ДЗНД. Не забагато людей впевнені в тому, що підрозділ Служби безпеки України в цьому задіяний. Тоді запитання, а хто дав команду, якщо це ДЗНД їм? Ну, таку команду міг дати тільки керівник ДЗНД, а йому міг дати команду тільки одна людина. Це голова СБУ, пан Малюк. А хто ж міг дати команду таку Малюку? Малюку міг дати команду теж тільки одна людина. Це Єрмак. На другому поверсі, до речі, кажуть, що ну ми не думали, що буде так. Не думали, що буде так, а як думали? В будь-якому випадку дуже цікаво, що ще робить ДЗНД, якщо це справді вони.
Вони слідкують за журналістами, вони слідкують за опозиційними політиками, чи вони слідкують ще й за слугами народу, вони збирають інформацію, вони намагаються комусь когось підкласти, щоб скомпрометувати, а може щось підкладають. В будь-якому випадку дуже цікаво. Ця історія може бути початком великої, великої чистки для Служби безпеки України, яка може статися, якщо це дійсно буде ДЗНД. Але хтось вірить, що їх назовуть, ну давайте відверто казати. Тому що якщо це станеться, ну це катастрофа не лише для голови СБУ, це катастрофа взагалі для служби і для влади. І тут найцікавіше, влада завжди працює по принципу головне не вийти на себе. Я розумію владу. Вона факапить, а потім думає, йо-моє, що ми наробили, що ми натворили, як з цього виходити. Замість того, щоб думати, ну, може взагалі не заходити в цю історію. Ні, такої думки навіть не існує. Але президент же вийшов, сказав, ганьба, треба розібратися. І дуже цікаво, кого назовуть винним? Ну тому що тиждень пройшов, і всі сподіваються, що про це забудуть. Не забудуть, не забувають. Більше того, а посли G7 уважно слідкують і чекають, щоб їм назвали, хто це зробив. Ні, можна назвати якусь ефемерну компанію «Рога і копита». Але хто повірить в це? І от цікаво, що ще ми дізнаємось. Дивіться, я розумію, навіщо за Бігусом слідкувала структура. Розумію. Хотіла отримати інформацію, яка допоможе дискредитувати їх, а коли не отримали нічого, вкинули те, що було. Ну так, це деяке порушення закону, але на корупцію не тягне, на замовлення не тягне, на якийсь злочин великий не тягне. І якщо порівняти, що ті люди викривають корупцію, ну це їх не дискредитує. Неприємно, але не дискредитує. А от корупціонерам не допомагає. Найгірша історія – це те, що вставили відео в сауні. Ну, я розумію, збочинці, які це робили, хотіли також отримати якусь дискредитуючу інформацію. Наприклад, що хтось з кимось чимось там займався. Я не думаю, що про щось хтось розмовляв. Ні-ні-ні. Саме чимось займалися, а потім викинути це. Спецслужби неодноразово таке роблять. Але, знаєте, дещо це вже, мабуть, ну, не занадто, а це вже нижче плинтусу. І от мені цікаво, назвуть чи ні? Я не вірю, що будуть названі. Будуть тягнути час, розповідати, що розслідують. До речі, вони не хочуть показати відео. Служба з безпеки ж виявила відео, і там можна побачити всі обличчя. Я не здивуюся, якщо частково ці обличчя будуть впізнані. І не дивно, якщо їх впізнають не лише журналісти. Особлива історія – це про те, що кажуть, що вже є копія <clears throat> того відео. І от тут найцікавіше. Якщо служба вчасно не відреагує, я уявляю собі, що буде далі. Далі, скоріш за все, це відео може з'явитися в мережі. Вже таке було неодноразово. Але до того все ж таки хочеться почути версію наших правоохоронців і силовиків про те, хто ж це зробив, хто ж це ким керував, хто давав команди і хто це виконав. Тому що, ну, ганебна історія, дуже ганебна. Але до того ще хочеться почути. Це ж, ну, перше, прослуховування і намагання зняти інформацію, щоб дискредитувати. Хто прослуховував у листопаді 2019-го голову ДБР Трубу? Всі ж пам'ятають плівки Труби. А хто прослуховував, невідомо. Хто прослуховував у лютому 2020 року прем'єр-міністра Гончарука, теж невідомо. Ну, до речі, це дуже цікаво. Прем'єра прослуховують, а ніхто не хоче назвати, що вже пройшло 4 роки майже, а от ніхто не називає, а що таке, а чому? Або служба неспроможна знайти тих, хто це зробив. Тоді запитання про рівень компетенції взагалі нашої служби безпеки. Взагалі я розумію, що і Баканов знищив нанівець і допомагав йому в цьому генерал Наумов, але все ж таки, ну, якісь фахівці повинні там залишитися, щоб сказати, хто це зробив, коли це зробив. Це є лячно з тої історії, що можна вийти знову на самих себе. А хто прослуховував у серпні 22-го Портнікова? Ну, тому що це дуже цікава історія. Ну і останнє запитання, яке останнє сьогодні, але не взагалі. Хто ставив прослухувальні ці засоби в кабінетах Залужного та його помічників? А потім розповідав, що це та ні, це старіші, що залишились, там їх на зберігання залишили. От багато запитань. До речі, можна ще й інші запитання ставити. В будь-якому випадку ці запитання є у наших західних партнерів, і вони їх озвучують в приватних розговорах, в якомусь спілкуванні з нашими політиками і хочуть отримати відповідь. Бо якщо відповідь не буде надана, то тут велике питання. Поясню. У нас є не тільки друзі на Заході, а й вороги. І ці вороги почнуть волати. Дивіться, в Україні переслідують журналістів. Україна – країна, де нема демократії. Україна – країна, де спецслужби фактично виконують незаконні замовлення на гроші платників податків, але замовлення влади для того, щоб слідкувати за журналістами, знімати їх, а потім вкидати це. До речі, знаєте, це дурня, от відверто. Ну ти нічого не зняв. Ну все, навіщо ти вкидаєш? А це така помста, от хоч щоб щось, щоб відпрацювати, дурня. І я вважаю, що робили це для того, щоб Були якісь там провадження по використанню наркотичних речовин. Але потім, коли зрозуміли, що зробили, і так зрозуміли, то, мабуть, жаліють і досі, що це зробили. Але зробили. Так от, хто ж це все зробив? І зараз, якщо не будуть відповіді, то наші вороги цим скористуються і почнуть качати цю тему. І вона буде дуже потужно розіграна. І так, тоді запитання, з такими друзями, як у нас в спецслужбах, нам вороги не треба. Що робити далі? Так от, треба називати, треба карати і треба, знаєте, ну, відверто треба закінчувати з цим. Закінчувати слідкувати за опозицією, закінчувати прослуховувати, закінчувати збирати незаконну інформацію і багато що іншого робити. Ну, ми ж будуємо не аналог Росії, ми ж будуємо Україну, яка не хоче стати Росією. До речі, якщо ви думаєте, що ви не цікаві спецслужбам або якимось силовим структурам, то повірте, це не ви можете бути цікаві. Ви можете бути цікаві комусь, якомусь другу, товаришу, сусіду, колегі, який вже вам не друг, не товариш, але сусід ще поки, або колега, і який зможе замовити інформацію про вас, про те, що у нас замовляють інформацію силовиків про когось, або якісь дії у силовиків проти когось, не є ні для кого таємниця. Головне, щоб грошей вистачило. І от тоді запитання, ви впевнені, що ви в безпеці? А держава повинна забезпечувати нам всі умови. Тому дивіться уважно, слідкуємо за цією історією і пам'ятаємо, слідкуємо не лише ми в Україні. За цією історією слідкують всі. За цією історією слідкують на Заході. За цією історією слідкують навіть падлюки у Росії, тому що вони будуть розгойдувати перше. Чекаємо, що буде далі. Па-па.